Вітаю всіх! Бачила круту новину, таку, що НАТО боїться завершення війни в Україні, припинення вогню, бо зростають ризики для країн-членів. Давайте так, дивимось. НАТО дійсно боїться завершення війни в Україні. НАТО боїться завершення війни в Україні. Дивимось. Боїться НАТО цього? Ні, не боїться. Це відповідь ні. Це маніпуляції, хитрі дії, такі підступні дії. Я не скажу, що це страх. Це більше хитрість і такі нечесні дії, щоб якось себе врятувати. Справа в тому, що війна в Україні обмежує ворога на тему влізти до них. Ось в чому справа. Концентрації немає ще такої на них. Тепер давайте. НАТО хоче завершення війни в Україні. НАТО хоче завершення війни в Україні. НАТО хоче завершення війни в Україні. Дивіться, хочуть. А вони таки хочуть. Тому що це підтримка, це проблеми. Угу. Відразу влада випадає. Налагоджувати контакт з Росією і робити вже домовленості певні. І на тему військової загрози домовлятись. <laughs> Дивіться, місяць випав, король мечів. Це оце є військові, і шістка жезлів — це якби перемога над ситуацією. Розумієте, що тут прикол в чому? Мова ж йде про те, щоб, знаєте, як було? Все-таки, щоб вирішити ситуацію без військового насилля. Треба його вирішувати взагалі. Ось в чому справа. Повернення до мирного життя вони хочуть, щоб не було військового конфлікту взагалі. Тепер НАТО сприятиме завершенню війни в Україні. Що мені випало? Так, сприятимуть. Вони сприятимуть цьому однозначно. Зміни ситуації, так. Сприятимуть. <clears throat> Хоча б вийти на перший результат. На стабільність, спокій і результат. Тобто це припинення вогню, хоча б на це. Приємно? Приємно.